Вітаю на уроці географії з Анною Нікітчук. Продовжуємо вивчати атмосферу. Пригадайте процес кругообігу води. У повітрі міститься водяна пара. В атмосферу вона надходить унаслідок випаровування з поверхні водойм, вологих ґрунтів, рослин під дією сонячних променів. Тому в повітрі завжди міститься водяна пара. дев'яносто дев'ять відсотків в тропосфері. І чим вище, тим її менше. Вміст водяної пари в повітрі називають вологістю повітря. Кількість водяної пари змінюється впродовж доби, місяця, року. Вдень, коли тепло, випаровування більше, а вночі, коли холодно, менше. Кількість водяної пари у грамах, що фактично міститься в одному метрі кубічному повітря в певний момент часу при певній температурі, називають абсолютною вологістю. За температури плюс тридцять градусів Цельсія в одному метрі кубічному повітря може поміститися тридцять грамів води. Воно вміщує максимальну її кількість. Таке повітря називають насиченим. Але якщо температура впаде до десяти градусів Цельсія, то в повітрі поміститься дев'ять грамів води. А де ж поділася інша? Десь має осісти. Якщо менше тридцяти грамів, повітря ненасичене. Тобто, що вища температура, то більше водяної пари може вмістити повітря. А як оцінити цей рівень насиченості? Потрібен інший показник – відносна вологість. Це відношення у відсотках абсолютної вологості до максимально можливої при певній температурі. Якби в одному метрі кубічному повітря при температурі тридцять градусів Цельсія містилося не тридцять грамів пари, а рівно половина – п'ятнадцять грамів, то відносна вологість становила б п'ятдесят відсотків. Ще стільки ж само може поміститися, її просто немає. Можливо, триває засушливий період. За графіком простежуємо, що при температурі двадцять градусів Цельсія у повітрі може поміститися сімнадцять грамів. Над різними ділянками земної поверхні вологість різна. Над пустелями, степами, наприклад, повітря завжди сухе. Над екваторіальними широтами, навпаки, вологість висока. Для вимірювання відносної вологості використовують прилад гігрометр. Найкомфортніше людина почувається за вологості від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків улітку та від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти відсотків взимку.
Зміни вологості повітря впливають на самопочуття людей. Якщо вологість меншає, то найпростішим способом регулювання повітря в приміщенні є провітрювання і вологе прибирання. Проте провітрювання в морозні дні знизить відносну вологість. Гарними зволожувачами є рослини, акваріум, штучні фонтанчики. Нині в побуті використовують спеціальні прилади – парові та ультразвукові зволожувачі повітря, кондиціонери, гігростати. Ви вже знаєте, що з висотою температура повітря знижується. Тепле повітря, піднімаючись вгору, охолоджується, і на певній висоті його температура опускається до рівня, коли його відносна вологість стає сто відсотків. Коли повітря стає перенасиченим, водяна пара переходить у рідкий чи твердий стан. Крапельки води та кристалики льоду скупчуються в атмосфері і таким чином утворюються хмари. Процес, протилежний до випаровування, називають конденсацією. Метеорологи виділяють десятки різних форм хмар. Основними з них є шаруваті, купчасті та перисті. Шаруваті хмари покривають небо сірою заслоною. Висота їх невелика, і з них можуть випадати слабкі опади. Купчасті хмари з'являються на висоті від двох до п'яти кілометрів. Верхня частина хмари зазвичай біло осяяна, а нижня сірувата. Вони мають велику вертикальну протяжність, і ваша уява малює різноманітні химерні форми хмар у вигляді казкових героїв. А от перисті хмари утворюються найвище з дрібних кристалів льоду, оскільки температура тут нижча за нуль градусів Цельсія. Вони нагадують тоненькі нитки чи пір'їнки і не закривають сонце. Ступінь покриття неба хмарами називають хмарністю. Визначають її на око в балах від нуля, ясно, до десяти похмуро. Найбільша хмарність спостерігається в екваторіальних широтах і помірних, де переважають висхідні рухи повітря. Не кожна хмара дає дощ. Пам'ятаєте мітлу Гаррі Поттера Німбус? Якщо у своїй латинській назві хмара має префікс німбо, тоді ця хмара дощова. Залежно від висоти утворення розрізняють і шаровато-дощові, і купчасто-дощові хмари. Купчасто-дощові, наприклад, густі і щільні з великою горизонтальною і вертикальною протяжністю, приносять інтенсивні опади, які часто супроводжуються грозою. Гроза пов'язана з електричними розрядами в хмарах, за якими настає блискавка і грім. На поверхні планети грози розподіляються нерівномірно. Над океаном гроз спостерігається приблизно в десятеро разів менше, ніж над континентами. Максимум грозової активності припадає на Центральну Африку. Пам'ятайте, якщо ви перебуваєте вдома під час грози, зачиніть всі вікна та двері. У приміщенні не повинно бути протягу, що як магніт притягує кульову блискавку. Тримайтеся подалі від електроприладів, антен. Всі вони притягують розряд.
А на відкритій місцевості не можна стояти в повний зріст. Краще присісти в суху яму чи траншею, триматися подалі від дерев. Атмосферні опади – це не лише дощ, а й сніг, град, роса, туман. Якщо температура повітря вища за нуль градусів Цельсія, йде дощ. Якщо нижче нуля, крапельки води замерзають, йде сніг. Він випадає у помірних широтах взимку, а в полярних цілий рік, утворюючи на земній поверхні сніговий покрив. Кількість опадів, висоту шару, вимірюють за допомогою опадоміра у міліметрах. Це посудина, куди збирають як рідкі опади, так і тверді. Сніг вносять у тепле приміщення, а коли розтане, вимірюють висоту шару води. Також сніговий покрив можна виміряти сніговою рейкою, поділеною на сантиметри. Град утворюється, коли тепле повітря дуже швидко піднімається вгору, де температура повітря сягає мінус десяти градусів Цельсія. Тоді краплини води замерзають і перетворюються на льодяні кульки – градини. Падаючи з великою швидкістю, вони не встигають розтанути і завдають значних збитків. Туман часто спостерігають вранці після нічного зниження температури. Це скупчення великої кількості надзвичайно дрібних, завислих у повітрі частинок. Виникає найчастіше в холодну пору року. Тумани погіршують видимість і створюють небезпеку для руху транспорту. Утворення туману є більш поширеним явищем у відкритому полі, тому що трава – поганий теплопровідник, на відміну від гарячого асфальту міста. Проте через забруднення повітря в містах теж може формуватися туман – смог. Термін «смог» є поєднанням двох англійських слів – дим і туман. Смог особливо небезпечний для здоров'я людини. Може викликати захворювання дихальних шляхів. Роса утворюється після заходу сонця. Це крапельки води, якими вкривається земля, рослини, коли земна поверхня і повітря швидко охолоджуються. Багато незручностей для людей пов'язано з ожеледицею. Це тонкий шар льоду на земній поверхні, що утворюється після дощу у разі зниження температури. Тож варто підготувати взуття, яке погано ковзає. А ожеледь чи паморозь наростає кристаликами криги на гілках дерев. Атмосферні опади на землі розподіляються нерівномірно. Їх кількість залежить від широти місцевості, напрямку переважаючих вітрів. Сума опадів за всі місяці становить річну кількість опадів, яку відображають на діаграмах. Найбільше опадів випадає в екваторіальних широтах – понад дві тисячі міліметрів на рік. Найменше опадів – до двохсот міліметрів у тропічних і полярних широтах. Наприклад, середньорічна кількість опадів у Києві близько шістсот міліметрів.
Над океанами опади бувають частіше, ніж на суходолі. І гори – високі бар'єри на шляху проходження повітряних мас. І значно більше опадів приймають ті схили, що повернуті до пануючих вітрів. Спробуйте спрогнозувати погоду на найближчий час у своєму населеному пункті. Детальнішу інформацію щодо класифікації хмар ви зможете знайти в Міжнародному атласі хмар. Виявляється, слід літака – це також хмара. Я вам дякую за увагу. Пізнавайте світ!